Є такий вираз, що є McKinsey мафія, що випускники, alumni McKinsey, потім наймають McKinsey, тягнуть людей з McKinsey, і оце такий network на все життя. Чи це так?
Це правда, що це network на все життя. От коли ну, після 24 лютого нам потрібно було там дуже швидко посилювати мережу де і перебудовувати її. І потрібно було обладнання. Просто його фізично не було, чіпів не було недостатньо, навіть якби ми грошима завалили весь ринок, ми фізично це не достали.
О.
Єдиний був вибір – це дістати якось його у інших операторів. І я тоді набрав партнерів з McKinsey, кажу: дивіться, у мене така проблема. З'єднайте мене, будь ласка, з тим, хто може якби допомогти. І мене з'єднали з старшим партнером в Європі, McKinsey, який якраз займався телекомом. І він зібрав CTO семи крупних телеком-операторів в Європі. І кожен вечір о 6 вечора у нас був на протязі місяця у нас був call.
Вау.
Він, CTO цих операторів, весь березень і початок квітня.
Вони робили все, щоб допомогти.
Вони робили все знайти на своїх складах, а він старший партнер, який, розумієш, там, от, ну, яким не займається давно, якби це робота аналітика.
Да. Ніколи, да.
А він вів цю табличку, він фасилітував, якби він говорив з ними, він допомагав.
Вау. Кайф.
Розумієш, і оця от McKinsey мафія в дії, про яку ти говориш.
Клас.